Квітень 2022-го. На цих кадрах погруддя радянського маршала Жукова демонтують бійці спецпідрозділу «Кракен». Пам'ятник вивезли на сміттєзвалище. Так у Харкові розпочався процес дерусифікації. А у листопаді вже міськрада демонтувала пам'ятник Пушкіну у центрі міста під тиском громадськості. Серед тих, хто впродовж року виступав за дерусифікацію, письменник Сергій Жадан.
Харків – це Україна, а Україна має все-таки керуватися власними інтересами, власними принципами, власною оптикою стосовно своєї історії, стосовно своєї культури. Ну, ось кричущий символ, покажіть, будь ласка, цю вулицю, вулиця Пушкінська, на якій ми з вами випадково зустрілися. Історична назва німецька. Я не закликаю, звичайно, перейменовувати в німецьку, але мені здається, що в центрі міста вулиця Пушкінська теж не дуже доречна.
Хто-небудь знає, коли буде потяг до Відня?
Пробачте, дівчино, він 3 години як уже пішов.
Це одна з перших вистав Харківського академічного драматичного театру. До глядача її актори вперше після початку повномасштабного вторгнення вийшли у грудні. Тоді ж обласна рада з п'ятої спроби прибрала з назви театру слова «російський» та імені Пушкіна.
Власне, Пушкін, будь ласка, ніхто ж не забороняє його читати, захоплюватись ним. Справа ж не в тому. Справа в тому, що його використовують як імперську технологію склеювання русского міра. Оце саме жахливе.
Цьогорічну прем'єру поставили українською, і колектив продовжує переходити на україномовний репертуар.
З лютого буде третя вистава теж українською мовою. Наразі шукаємо нам перекладача, ну, щоб нам переклали ті вистави, які будуть на великій сцені.
Впродовж 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну харківський міський голова Ігор Терехов у своїх відеозверненнях та в ефірі нацмарафону продовжував говорити російською. За використання недержавної мови він отримав штраф від мовного омбудсмена та сплатив його. Нині у публічних виступах Терехов використовує дві мови.
Дуже багато розмов, на якій мові я розмовляю, але тим не менш будемо спілкуватися нашою слобожанською мовою. Дуже серйозна була встреча.
Зрозуміло, що кількість української збільшилася, але хотілося б, аби чинний міський голова Харкова все ж таки подавав приклад містянам.
За словами співзасновника проєктів «Мова Харків» і «Декомунізація Україна» Вадима Познякова, у межах дерусифікації на Харківщині перейменування потребують 2,5 тисячі топонімів. З 500 вулиць у Харкові цьогоріч перейменували 4, каже Позняков.
Треба нарешті в напрямку дерусифікації запустити процес міській владі, відкритий процес. І нарешті дослухатися до думки громадськості щодо демонтажу всіх цих радянських і російських об'єктів, які ми їм не один рік надсилаємо пакетом.
Тим часом в області по десятку назв дерусифікували у Валківській та Красноградській громадах. У Богодухівській громаді одразу 63. А в Ізюмі, де перейменували понад 40 топонімів, з'явилися вулиці, названі іменами загиблих у російсько-українській війні.
Дитячого письменника Володимира Вакуленка, воєнного журналіста Олександра Махова, громадського діяча і добровольця Романа Ратушного. Маргарита Дешкіна, Ірина Гнатюк, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.